У минулому відео ми говорили про періодичні функції синуса та косинуса, про те, як вони змінюються чи не змінюються при повороті на π, на 2π. І у цьому відео я хотів би проговорити те саме і для функції тангенс. Але спочатку, звісно, нам потрібно згадати, а що воно взагалі є таке. Тангенс – це відношення синуса альфа до косинуса альфа. Можна говорити про те, що значення тангенса – це кутовий коефіцієнт оцієї от прямої. Співвідношення зміни за y та оцього от відрізку до зміни за х оцього от відрізку. Яка ж буде дельта y, зміна за y, від нуля і до значення синуса альфа, тобто синус альфа. І зміна за х дельта х – це від нуля до косинуса альфа, бо косинус – це х-координата цієї от точки. І зміна, відповідно, косинус альфа. Добре. Якщо ми говоримо про нахил прямої, то ми можемо продовжити цей наш відрізок та частинку променя, і ми якраз заліземо на інший промінь, який ми будували для кута альфа плюс пі, пі плюс альфа. Отже, з цього ми вже можемо зробити висновок, що при повороті на π значення тангенса ніяк не змінюється. Тобто я можу записати, що тангенс альфа дорівнює тангенсу альфа плюс π. Можемо перевірити, чому дорівнює загалом у нас тангенс альфа плюс π, π плюс альфа. Це у нас синус π плюс альфа поділений на косинус π плюс альфа. З минулого відео ми можемо використати ті знання і перетворити синус π на альфа у мінус синус альфа та з оцього от рівняння. І косинус π плюс альфа ми перетворимо на мінус косинус альфа. Мінус і мінус скорочуються, і фактично у нас дійсно утворюється тангенс альфа, як я до того і казав. Тому дійсно, коли ми беремо тангенс якогось кута, а потім до цього кута ще додаємо π, то значення тангенса у нас ніяк не змінюється. Що ж я можу сказати про від'ємний кут, та? Про кут мінус альфа.
Чому ж буде дорівнювати значення його тангенсу? Робимо все аналогічно. Тангенс мінус альфа дорівнює синусу мінус альфа поділеному на косинус мінус альфа. З минулого разу так само робимо перетворення. Маємо, що синус від'ємного кута дорівнює мінус синус цього кута, але уже з додатнім знаком. А косинус же ніяк не змінюється. Косинус альфа дорівнює косинусу мінус альфа. Запишу косинус альфа. Та і у результаті тоді ми маємо значення мінус тангенс альфа. Тобто тангенс мінус альфа дорівнює мінус тангенсу альфа. Можемо ще перевірити, а чи буде тут так само працювати з нахилом прямої, тобто для цих двох кутів, для цих двох тангенсів, чи буде їхнє значення однакове. Запишу. Тангенс π мінус альфа дорівнює. За аналогією синус π мінус альфа поділити на косинус π мінус альфа. Чому ж дорівнює у нас синус π мінус альфа? Це у нас синус альфа поділити на мінус косинус альфа. Добре. І це дійсно буде мінус тангенс альфа. Окей, тобто знову у нас повторюється історія, що тангенс π мінус альфа, як і тангенс мінус альфа, буде дорівнювати мінус тангенсу альфа. Тобто знову, коли ми зробили півоберт, то значення тангенсу ніяк не змінюється. Тобто знову ми говоримо про періодичність тригонометричних функцій. Ну і також не варто забувати про те, що мінус тангенс певного додатнього кута буде дорівнювати тангенсу цього самого кута, але зі знаком мінус. Добре, і тепер, знаючи трохи більше про поведінку тангенса, ми можемо використовувати ці знання при розв'язанні будь-яких тригонометричних рівнянь, нерівностей, задач, пов'язаних з цією темою. І це буде нам дійсно помічним, бо, звісно, ми можемо кожен раз спокійно виводити ці значення. Це дуже добре, якщо у нас буде це розуміння. Але тепер ми знаємо, що таке в принципі можливо, що вже є доволі важливим.